Між колективом Смолинської дільниці з видобутку торфу і виконуючим обов'язки директора Чернігівторфу та інвесторами підприємства товариством «Термогруп» уже кілька місяців триває конфлікт, про який ми розповідали. Підприємство зараз не виробляє продукції, і три останніх тижні колектив проводить акції протесту, вимагаючи відновити виробництво. Сьогодні ціла робоча зміна, близько тридцяти чоловік, прибула в Чернігів і влаштувала акцію протесту в центрі міста. Це були не тільки автобуси з робітниками, а й два трактори з причепами, навантаженими готовим торфобрикетом. Цим учасники акції хотіли показати, що підприємство може працювати, але йому не дають. Інше питання, хто саме зриває виробничий процес.
В течение десяти лет меняется очень сильно руководство, и руководство приходит с одной целью э, набивать собственные карманы. Поэтому наше предприятие «Черниговторф» из э, флагмана украинской торфяной промышленности превратилось в самое отстающее. Вот. И поэтому я давно уже э, бьюсь с этой проблемой и говорю об этом и на встречах с Яценюком, и с, э, в администрации президента. Но почему-то нас никто не слышит. И поэтому э, сегодня вот уже это был взрыв, всплеск всего того, что уже накопилось за эти десять лет. Потому что, э, вы сами понимаете, вот сегодня звонят э, детские садики районные, звонят школы, звонят э, больницы, э, сельсоветы звонят. И все хотят э, получить э, торф, брикет для отопления, а его сегодня нет.
Пікет міліції зі співробітників міського відділу У М В С не дозволив тракторам заїхати на площу. Тож, коли голова облдержадміністрації на вимогу робітників вийшов до них, то переговори відбулися на тимчасово заблокованій проїзній частині. Претензії до інвестора є не тільки у колективу, а й у голови адміністрації. Кримінальне провадження з цього приводу відкрите обласною прокуратурою.
Определитесь э, с руководителем, если это Лещенко, вы ему доверяете, он готов возглавить это предприятие. Я готов э, написать письмо с министра с просьбой рассмотреть. Но перед этим дайте производственный план, э, чтобы он составил, что будет происходить с этим пр- пр- предприятием. Я готов его поддержать и совместно с вами направить э, с вашим письмом свое письмо.
Призначають директора в Києві в концерні «Укрторф», але з облдержадміністрацією все-таки узгоджують кандидатуру. Робітники вже визначили кандидатуру керівника, який, на їх думку, може налагодити роботу і вивести підприємство з кризи.
Кое-чого добилися. Уже що губернатор нас почув і збирається подавати подання, щоб у нас поставили креативного директора, як його називають, Лещенко. Лещенко. І убрати, постарає, постарається убрати ситуацію. Це вже легше.
Отже, досягли домовленості про те, що в понеділок голова облдержадміністрації напише листа керівництву державного концерну «Укрторф», в якому запропонує кандидатуру нового директора Чернігівторфу, узгоджену з колективом.